Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі, я радий знову зустрічі з вами в нашій черговій програмі «Питання вічності». В минулій програмі ми говорили з вами на тему «Що буде з цим світом?». І сьогодні ми продовжуємо говорити на цю ж саму тему. Подібно, як ми вже знаємо, що буде далі після смерті, відкриваючи таємниці позагробного життя, так само ж подібно і Біблія говорить нам про те, що нас чекає в подальшому нашому житті. Тому нехай Господь благословить нас. І в дійсності, щоб ми сьогодні зрозуміли про той важливий майбутній час, який очікує на нас. Щоб ми знали, як нам правильно поводитись і як проводити життя своє на цій землі, шукаючи Бога і шануючи Його святе ім'я. Отож, що буде з цим світом? Залишайтесь з нами. Минулу програму ми завершили, розмірковуючи про другий прихід Ісуса Христа. Після другого приходу ми читаємо з книги Об'явлення, а також знаємо з книг пророків про тисячолітнє царство. Читаємо текст із Божого Слова. Об'явлення Івана Богослова, двадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років, та й кинув його до безодні. І замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І бачив я престоли тих, та хто сидів на них, і суд дав, даний їм був, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили, і царювали з Христом тисячу років, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння.
Рання церква очікувала на повернення Христа для встановлення Його царювання в Єрусалимі як правдивого і останнього спадкоємця роду або царювання Давидового. Вони буквально приймали обіцянку Ісуса Христа, що дванадцять апостолів сядуть на дванадцяти престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. Читаємо Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що зі мною пішли, на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. У християнському богослові існує кілька точок зору стосовно тисячолітнього царства. Перша точка зору – аміленіалізм, заперечення його існування. Тобто все, що є сказане про тисячолітнє царство, це є сказано образно. Друга точка зору – постміленіалізм, віра в те, що не буде підхоплення, не буде періоду скорботи, але період церкви плавно перейде в період тисячолітнього царювання. І третя точка зору – преміленіалізм. Це погляд, згідно з яким Бог має план як для церкви, так і для ізраїльської нації. Вони чекають на повернення Ісуса, який виконає обіцянку, що Він засяде на троні Давида і запровадить своє царство на землі. Таким чином, Ізраїль у месіанському царстві буде благословенням посеред землі. І в цьому виконається Божа обітниця, дана Аврааму щодо Ізраїля, Божого народу. Виникає запитання, яка роль чи яка частка церкви в тисячолітньому царстві? Друзі дорогі, пам'ятаємо, що церква царюватиме з Христом. В минулій програмі ми говорили про підхоплення церкви, яке відбудеться перед періодом Великої скорботи. Ісус прийде за церквою, на хмарах вони зустрінуться. І це вже буде віковічна постанова. Церква і Христос, вони більше не розлучаться. Вони завжди будуть разом. Церква братиме разом з Христом участь у суді над грішним людством. У тисячолітньому царстві євреї будуть підданими царя і служитимуть йому фізично, як звичайні люди. А церква буде управляти з Христом на його престолі. Про це читаємо в Божому Слові. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, дванадцятий вірш. А коли терпимо, то будемо разом також і царювати. Дві ознаки цього царства – це праведність і мир. Друзі дорогі, до кінця не можна збагнути, яким буде життя в тисячолітньому царстві.
Слово Боже в деяких місцях Писання відкриває, на підставі того ми й говоримо сьогодні про це. Ми повинні зрозуміти, що гріх, як природа гріха, вона буде ув'язнена. Але людина в своїй природі залишиться. Навіть враховуючи те, що людина буде в своїй гріховній природі, то що ця природа буде зведена на нівець. Тобто ми можемо сказати, що збудник гріха буде ув'язнений. Хоча внутрішній гріх, успадкований від батьків, не пропаде. Його дія і вплив просто будуть обмежені. Людство нарешті досягне великого спокою, якого не було з часів гріхопадіння. Земля переміниться, відновиться природа, тваринний і рослинний світ, і про це ми читаємо в книзі пророка Ісаї в одинадцятому розділі, в шістдесят п'ятому розділі, в посланні апостола Павла до римлян у восьмому розділі, в книзі Єзекиїля, тридцять шостому розділі, та знову в книзі пророка Ісаї, в сорок першому розділі. Після тисячолітнього царства Христа сатана, ворог лукавий, буде знову звільнений на короткий час. Можливо, Бог дасть змогу це, щоб ще раз показати, що його правосуддя є праведне. Бунт сатани після його звільнення закінчиться тим, що він, а також його послідовники будуть пожерті вогнем із неба. Потім і сатана буде вкинений в озеро вогню навіки. Після того появиться великий білий престол і суд Господній. Хоч трон – це суддівський престол Бога Отця, але Ісус сказав: Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Шановні, хто буде врятований від суда? Це ті, хто мали частку в першому воскресінні. Це люди, які були підхоплені на зустріч до Господа. Вони судитимуть світ, Писання вчить нас. На суд прийдуть люди, які були призначені для суда. Люди, які не покаялися, люди, які не прийняли Бога, люди, які жили гріховними пристрастями і бажаннями, і які не служили Богу за днів свого життя. Служили власному череву, власним інтересам, власним баченням і розуміли, що за це все потрібно буде відповісти. Ми знаємо в момент другого пришестя Христа великий судовий престол Божий. І на цьому судовому престолі сидітиме Бог, щоб судити людей. Друзі, засуджені люди будуть засуджені на вічне покарання, і на цьому суді, як на диво, не буде милості.
Кожен отримає по заслугах своїх. На цьому суді будуть відкриті пам'яті книги. Що це означає? Перед людиною буде явне все її життя і те, що вона робила. Перед людиною будуть явні її гріхи, її помилки, її вчинки. Перед людиною будуть явні все, явне все, що за днів свого життя вона вспіла зробити. І написано, що суджено їх буде за вчинками їхніми. Але сьогодні вас прошу, друзі, пам'ятайте, що сьогодні Ісус ще є милуючий Бог, який готовий простити все, що ми робили не так, який готовий простити будь-який гріх, який ми чинили, для того, щоб ти і я, дорогий друже, не попав на суд Божий, але попав в число невісти Божої і був підхоплений в підхопленні церкви. Тому подбай про це сьогодні, щоб тобі уникнути і не попасти на суд Божий перед великий білий престол. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І я бачив мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулись книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Смерть, ад і всі, хто не був знайдений в книзі життя, будуть вкинені в озеро вогняне. Друзі, це остаточна вічність або остаточне місце перебування грішних людей. В наших минулих програмах ми говорили трішки про пекло, коли піднімали тематику загробного життя. І я нагадаю нам, що пекло – це є тимчасовий слідчий ізолятор, де зберігається душа людська до суду Божого, до воскресіння із мертвих. Пекло – тимчасове місце перебування. І там уже в якійсь мірі мучима людина. Але озеро, яке горить вогнем і сіркою, куди людина остаточно буде вкинена через гріхи свої і непокаяність серця свого, це буде вічність, де буде плач і скрегіт зубів. І бачив я нове небо і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого.
І почув я гучний голос з престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Книга Об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ, перший по п'ятий вірш. Нове змінює старе. Старий і новий заповіт говорить нам про нове небо та про нову землю. Є думки людей, які твердять про те, що земля відновлена буде, що земля не пропаде, тільки в усій своїй первозванній красі вона залишиться. І цитують місця Писання, в яких говориться про те, що Бог землю вґрунтував навіки, вона пропасти не може. А також, що вона стоїть віковічно, яке написано в книзі Еклезіастові. Але я прошу вас, друзі, звернемо увагу на місце з Божого Слова, з соборного послання, з другого соборного послання апостола Петра, третього розділу, десятим, дванадцятим віршем є написано: «З гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце доруйнується, то якими мусите бути ви в святому житті та в побожності, що чекаєте й прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпечені стихії розтопляться». Отож Петро стверджує, що земля, зорі і планети, вони будуть зруйновані. Бог приготовив для вибраних дітей новий світ і нову землю. Слово «нова» вжите щодо нової землі. І в дійсності ми можемо припускати, що якщо Бог приготовив для людини нове життя, дав людині нове тіло після Воскресіння, тому і є певне твердження про те, що Бог приготовив для нас і нову землю. Згадаймо, що при появі Великого Білого престолу і того, хто сидітиме в ньому, ми читаємо з Писання: «Теперішня земля і небо втечуть від того, хто на троні, і місця для них не знайшлося. Небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, немов одіж», говорить пророк Ісая. Все, що старе, те близьке до затління. І те, що мало в собі якесь певне прокляття, воно буде знищене, а Бог приготує все нове. Ісус сказав: «Ото творю все нове». Іван у своєму видінні на острові Патмосі Подає такі деталі про нову землю, які підтверджують, що вона дійсно буде відрізнятися від теперішньої. Він назвав її нова земля. І коли ми читаємо текст в об'явленні про нову землю і нове небо, говориться, що моря уже не буде. Ще більш важливо є те, що нова земля стане місцем для Нового Єрусалиму, де правда пробуватиме повіки і де вічно царюватиме Христос із разом з народом своїм. Наслідки гріха вже більше не діятимуть, так як Бог дасть людям нову природу. Стара природа, яку зіпсули самі люди по причині непослуху перед Богом, вона буде скасована, і люди отримують нову природу. Коли ми говоримо про нове небо і нову землю і царство, яке пробуватиме там, ми можемо це прирівняти приблизно до першої книги Біблії «Буття», де Бог створив Адама і Єву, і де перші люди ще до гріхопадіння мали вічне блаженство і вже тоді вічне життя. Це була вічна радість, це було життя без смутку і болі, без сліз і горя, без переживання і плачу. Це було блаженство, блаженство, яке приготовив для людей Бог, яке дарував для людей Господь. Більше не буде сліз і смерті, бо смерть – це плата за гріх. І ми маємо обіцянку, що смерть знищена буде назавжди, бо ми знаємо, що поглинута смерть перемогою. Це місто має матеріальні виміри. В книзі об'явлення є чітко змальоване це місто, навіть розміри його є показані. На воротях його написані імена дванадцяти племен Ізраїля. Немає стіни між Ізраїлем та церквою. дванадцять основ з іменами дванадцяти апостолів вказують, що місто є остаточною домівкою як для Ізраїля, так і для церкви, як одного великого тіла, відкупленого Богом людей. Найважливіша деталь, що в цьому місці немає храму, в зв'язку з тим, що все місто буде наповнене присутністю Бога. Новий Єрусалим буде місцем перебування і Отця, і Сина, і Святого Духа. Бог більше не пробуватиме на небесах. Він перебуватиме в місті, яке приготовив для вибраних своїх. Фізичного світла там більше не буде, не буде сонця, не буде місяця. Єдиним світилом в цьому місці буде Ісус Христос. Яка чудова надія! Немає більше гріха, немає більше прокляття. Людина відпочине, буде мати вічний спокій і в Бозі. Друзі, і це все в майбутньому очікує на нас. Божа ціль не лише задовольнити нашу зацікавленість про світле і вічне майбутнє, але Він і запрошує нас насолодитися джерелами живої води.
Він хоче, щоб ми були близькі з Ісусом. Ті, що відвертаються через страх невір'я, пристрасть чи егоїстичну гордість, втратять все. Ті, що слідують за фальшивими культами і фальшивими релігіями, закінчать своє життя в озері вогняному. В той час, коли Бог приготовив для церкви краще місто, повноцінне і досконале, де більше не буде прокляття і гріха. Новий Єрусалим буде містом неперевершеної краси. Важко збагнути все те, що розповідає нам про нього книга Об'явлення. Вулиці з чистого золота, все дорогоцінне повністю. Друзі, багато хто, хто з нас на землі переживає, дбає, думає про те, щоб жити в кращих умовах, щоб добре харчуватися, щоб мати гарний дім та всі зручності. Але це все є на землі. І порівняно з тим, що приготовив для нас Бог у вічному царстві своєму, або, як ми кажемо, у вічному Єрусалимі, воно ніколи не зрівняється з тим, що ми маємо на землі. Дорогі друзі, тому нехай не буде для нас таємницею те, що Бог приготовив для нас в майбутньому. Для однієї категорії людей Він приготовив смуток і біль, для інших людей Він приготовив вічну радість і блаженство. Але повірте, друзі дорогі, що Бог не приготовив сліз і плачу, і озера, яке горить вогнем і сіркою для людей. Для людей Він дає шанс покаятись і змінити своє життя. Тому, дорогі друзі, серед всіх світських цінностей і інтересів, серед всієї вашої зацікавленості, задайтеся питанням вашої вічності. На протязі двох програм, коли ми говорили про майбутнє цього світу, зрозумійте, друзі, якщо ми в це не віримо, воно не змінить Божої волі. Воно не змінить священного Писання, воно все одне ж відбудеться. Стоїть питання тільки в одному. Воно відбудеться нам на засудження і на прокляття. Чи воно відбудеться нам на спасіння і на вічне життя? Бог любить вас і чекає на вас для того, щоб кожна людина отримала спасіння і прийшла в підніжжя зранених ніг Христа у покаянні, просячи прохання милості Божої за гріхи свої. Тому, друзі, сьогоднішній день – день благодаті. Коли чуємо Слово Боже сьогодні, не робімо затверділого свого серця, але розполагаємо його до Бога для того, щоб щиро каятись у своїх гріхах і вірою уже сьогодні приймати вічне життя. Будьте благословенні і до наступної зустрічі.